Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо види кутів, вимірювання кутів.
Вимірювання кутів.
А домашнє завдання в нас таке. Визначте градусну міру кутів на ось цьому малюнку. Що таке, Ліза, взагалі градусна міра?
Нам треба визначити, скільки градусів ну, в будь-якому куті.
Має певний кут, так? Нам треба визначити, скільки він має градусів.
Так.
І ось у нас є таких п'ять кутів. До речі, оцей, як називається в нас інструмент?
Транспортир.
Так, цей інструмент називається транспортир, і він що робить?
Він вимірює кути, а кути в нас вимірюються в градусах.
Добре. Де має стояти центр транспортиру?
На вершині кута.
Так, дивіться, ось у нас така рисочка, в цьому транспортирі у нас така рисочка, це центр називається транспортира. І цей центр транспортиру ми маємо обов'язково ставити на вершину кута. А сторони, сторони, так, сторону, ставити на що?
А сторону треба ставити на, на нуль.
Так, якщо у нас йде перший кут А О Б, то сторона А, бачите, у нас точно є на нулі. Обов'язково. А центр, тобто вершина кута, вершина кута у нас співпадає з центром, обов'язково з центром транспортира.
Над кута. А.
Так. Добре, ну давай почнемо вимірювати наші кути. Значить, кут А О Б. А О Б.
Він зразу видно, що він сорок градусів.
Ну, видно, а він який сам по собі?
Він гострий.
Це гострий кут А О Б, який дорівнює, дивіться, ще одна помилка, не починайте рахувати зі ста вісімдесяти градусів. Там, де лежить сторона, там нуль. І ми починаємо рахувати з нуля. Що ти, Лізочка, хочеш сказати?
Я хотіла сказати, того, то ви коли бачите, то ви можете, с- ну, ви можете сразу побачити, що це гострий кут, тому що він менше дев'яноста градусів. Ну, якщо, ну це не, с- не може бути сто сорок, тому що це сто сорок це.
Так, сто сорок градусів не може бути кут, тому що видно, що він гострий, він менше дев'яноста.
Ну він не може бути тупий, він гострий.
І він не може бути тупий. Так, і того, якщо ви заплуталися в транспортирі, не заплутайтеся в тому, що цей кут гострий, тоді ви зрозумієте, що треба рахувати з нуля. Можливо, зрозумієте. Але це просто дивіться, будьте уважні, так? Наш кут А О Б, він гострий і він дорівнює сорок градусів. Ось ми так і записали. Добре, поїхали другий кут А О С. А О С. Це який кут, Ліза?
Він Він дев'яносто градусів. А дев'яносто градусів тільки буває у прямого кута.
Так, це прямий кут А О С, він дорівнює дев'яносто градусів. Добре, це ми також зробили. Кут А О Е.
А О.
А О Е. Це який кут?
Він тупий.
Да, це видно, що це тупий кут.
Він, він,
Ми починаємо рахувати з нуля, тому що сторона А лежить на нулі.
якщо ви знову порахуєте сто вісімдесят, то це буде тридцять градусів, а треба сто п'ятдесят, тому що це тупий кут.
Да, якщо ви, да, ви мусите зрозуміти, що якщо ви да, зі ста вісімдесяти почнете рахувати, то у вас кут получиться тридцять градусів. А цей кут тупий, а тупі кути не можуть бути тридцять градусів, правильно?
Так.
Тому це гострий кут, який дорівнює у нас сто п'ятдесят градусів.
сто п'ятдесят
Добре, наступний кут Е О Ф.
О Ф.
І отут Ліза зробила фатальну помилку. Вона почала рахувати от саме з цього нуля, забуваючи, що сторона О Ф нашого кута лежить не зліва вже, а справа, так?
Так.
І тому вона забула, що це кут гострий на вигляд. І порахувала, що цей кут у нас дорівнює сто п'ятдесят градусів. Правильно?
Так.
Так, тому, будь ласка, будьте дуже уважні. Подивіться спочатку на кут. Зрозумійте, що він, який він є. Оцей кут, це навіть візуально дуже добре видно, що він який в нас?
Він гострий.
Він гострий кут, він не може дорівнювати сто п'ятдесят градусів. Далі будьте уважні, зверніть увагу, що сторона кута О Ф лежить справа. Отут у нас нуль починається. І от звідси ми рахуємо вже справа наліво. Не зліва направо, а справа наліво. десять, двадцять, тридцять. Наш кут Е О Ф дорівнює, Ліза?
Дорівнює тридцять градусів.
Так, дорівнює тридцять градусів. І наш останній кут.
Який називається Д О Ф або Ф О Д або О.
Так, до речі, ми ще так, не згадали е, таку річ, як, як ми можемо називати кути. Ми можемо назвати кути трьома буквами, так? Обов'язково, щоб е, друга буква була вершиною кута, так?
Ми можемо назвати однією буквою, ну,
Або можна назвати кут однією буквою за, за вершиною кута.
ну завершеною.
Ми можемо назвати,
Ми не можемо її назвати Е, тому що Е – це не вершина кута.
та, ми можемо назвати кут, ну да, ми можемо назвати кут О, але в цьому випадку на малюнку це дуже незручно, тому що у нас дуже багато кутів, які мають вершину О.
Тільки О.
Тому що якщо ми назвемо всі кути буквою О, то ми заплутаємося, так?
Тоді
Тому ми називаємо кут Д О Ф, або можна назвати Ф О Д.
О, Ф або Ф О Д.
Добре, у нас сторона О Ф також лежить не зліва, як було в першому випадку, а справа.
А справа?
Тому у нас нуль проходить по правій стороні.
нуль, нуль, десять, двадцять, тридцять, сімдесят.
І ми рахуємо з нуля, отак іде. сімдесят. Наш кут Д О Ф сімдесят градусів, так?
Так.
Ми все зробили вірно.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. А з вами була Анастасія і Лізочка. Всім гарного дня. Па-па-па-па!
Па-па!